Мої вітання, церква і всі присутні в цьому залі. Минулого разу ми говорили про фарисеїв, так? Сьогодні говоримо зустріч Христа з справжніми друзями. Будемо продовжувати говорити на інші теми. Я хотів би вас запитати, як ви думаєте, Йосип, він був справжнім другом Ісуса? Йосип чи був справжнім другом? Спочатку треба визначитись, про якого Йосипа йде мова, так? Бо багато Йосипів. Добре, давайте залишимось з цим і звернемося до нашого тексту. Про Йосипа з Ариматеї будемо говорити. Про нього записано в 4 Євангеліях. Тому прочитаємо два місця, де записано про нього. Від Івана давайте прочитаємо, 19 розділ, 38 місце. Потім Йосип із Ариматеї, що був учень Ісуса, але потайний, бо боявся юдеїв, став просити Пилата, щоб тіло Ісусове взяти, і дозволив Пилат. Тож прибув також і Никодим, що давніше приходив вночі до Ісуса, і смирну приніс, і з алоєм помішану, щось літрів зі 100. Отож узяли вони тіло Ісусове та й обгорнули його плащаницею із пахощами, як є звичай ховати в юдеїв. На тім місці, де він був розп'ятий, знаходився сад, а в саду новий гріб, що в ньому ніколи ніхто не лежав. Тож отут, за юдейського дня приготовлення, вони поклали Ісуса, бо поблизу був гріб. І також прочитаємо, що Лука пише про цю історію. Луки, 23 розділ, 50 місце. Луки 23, 50.
І ось муж на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шановна і праведна. Не пристав він до ради та чину їх, із Ариматеї, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства. Цей прийшов до Пилата і тіло Ісусове став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і наставала субота. Йосип із Ариматеї. Багато є Йосипів в Біблії, тому, можливо, так виділяється Йосип із Ариматеї. Хто він був? Що ми про нього дізналися? Був муж багатий, навчався в Ісуса, таємно, але навчався, мав новий гріб, який висік в скелі, був радником поважним, був сміливим, сподівався Царства Небесного, Царства Божого, просив тіло Христове у Пилата, купив плащаницю, він був радником Синедріону, людина шановна і праведна, потайний учень Ісуса, боявся юдеїв. Ось все, що про нього описується. Друг, дружба, справжній друг, справжня дружба, зустріч Христа з справжніми друзями. Взагалі, що говорить Біблія про дружбу? Декілька місць, які записані в Біблії про дружбу. Ми знаємо, друг любить протягом усього часу, він братом буде, коли спаде нещастя. Поки ми переглядаємо ці місця, подумайте про Йосипа з Ариматеї. І в кінці ми скажемо, чи був він другом Ісуса, чи це щось інше. Чи підходить він під ці характеристики дружби, так? Друг любить протягом усього часу, він братом буде, коли спаде нещастя. Наступне, двом ліпше, ніж одному, бо вони мають ліпшу користь із своєї праці, бо якщо впаде один, інший підтримає товариша свого. Наступне, хіба йдуть двоє укупі, якщо не згодились?
Все, отже, що бажали б ви, щоб люди вам чинили, те чиніть їм. Ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів своє життя віддає. І також ми знаємо трошки таке протилежне. Коли Ісус говорить: ви друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. І також знаємо, є місце: отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того я відцураюсь перед Небесним Отцем моїм. Ми прочитали такі характеристики, те, що Біблія нам говорить про дружбу. Як ви думаєте, вписується в цю дружбу Йосип із Ариматеї? Так? Ну, я думав, то не зовсім так, да? Чому він раніше, коли був суд, не встав і не голосно не заявив: ось я друг Христа справжній, не потрібно цього робити. Він Месія, да? Я знаю це точно, я в це вірю. Чому він раніше якось себе не проявляв? Більше того, ми читаємо, що він був таємний учень Христа, да? Він не був явний. Він таємно десь навчався, так? Але ж все-таки ця історія записана. Справжні друзі. Коли всі розбіглися, ми знаємо, були декілька сміливих, які залишилися біля Христа. Йосип, він не підтримав рішення Синедріону вбити Ісуса. Те, що було всередині, те, що було таємним, мало стати явним. Потрібен був час, щоб діяти явно. Це був важкий час для послідовників Ісуса. Суд, смерть. Вони могли бути також засуджені разом з Ісусом. Тому всі рятувалися як могли. Ховалися, розбігалися, не були присутні на розп'ятті, не були присутні на суді. Але Йосип після смерті також не побоявся піти до Пилата просити тіло. Наступне, про що я хотів би з вами поговорити, це що все таємне стає явним. Все таємне, воно стає явним.
Написано: «Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться». Все таємне стає явним. І тут ми, можливо, всі подумали про таємні гріхи, які є, я думаю, в кожного, щоб ніхто про них не дізнався, щоб вони так і залишилися таємними, щоб ні в якому разі вони не стали явними. Так, це погана сторона цього. Але також є добра, світла сторона цього. Є щось добре, яке було зроблено таємно. І також одного разу воно стає явним. Йосип, він був таємним учнем Ісуса. Ми не читаємо, що він кричав Синедріона, що Ісус справжній Месія, той, кого так довго чекали. Більше того, ми не бачимо такої яскравої позиції на суді і на розп'ятті на хресті. Ми не знаходимо його рішучих дій, коли відбувається суд у Пилата. Коли Пилат задає це питання, кого мені відпустити? Ісуса чи розбійника Варавву? Ми не знаходимо і тут реакції Йосипа з Ариматеї. Ми не бачимо його дій. Ми бачимо його дії аж після смерті Ісуса. Він мав сміливість підійти до Пилата і просити тіло Ісусове. Це не просто так спитати. Це також може бути висока ціна. Це була мужність. Він бачив усе, як били, судили, розп'яли, як Ісусові учні втекли. Він не побоявся і прийшов питати про Ісусове тіло. Він віддав свій гріб. Це дорогоцінне, що він мав. Сам гріб він був поблизу Єрусалимського храму. Тому навіть за такого розташування він коштував дорого.
Можете перевірити таку інформацію. За оцінками істориків, вартість гробниці біля Єрусалиму сягала від 25 до 75 талантів срібла. Можете перевести, але приблизно ця ціна стартувала на сьогоднішній час, на сьогоднішній курс долара від 200 тисяч доларів і вище. Сам гріб, він був коштовним. Ми читали, що він був висікший в скелі. За цю роботу Йосип, він не робив це сам, да? Він сам не приходив і не довбав скелю. Він наймав працівників. І ми знаємо, на той час працівники отримували скільки? 1 динарій в день, да? Це денна зарплата працівника. Можете собі уявити, скільки потрібно часу, скільки потрібно працівників, щоб висікти в скелі такий отвір, щоб там був гріб. За цю роботу також потрібно було заплатити. І немалі кошти. Тому цей гріб коштував для Йосипа дорого. Робота коштувала дорого. І також ми читаємо, що у гробі ніхто ніколи не лежав. Тому це ще піднімало ціну цього гробу. Тому що там ніхто ніколи нікого не хоронив. Також він купив плащаницю. Знаєте, Йосип, він не знав, що Ісус поверне йому гріб пустим через 3 дні, так? Він цього не знав. Але він жертвував великим. І все таємне, воно стане явним. Все добре, що було зроблено, також стане явним. Ми читаємо цю історію про Йосипа, записану в 4 Євангеліях. Ми читаємо і бачимо виділення ім'я Йосипа і доповнення те, що він був з Ариматеї. Ми читаємо, яким він був і яким він став після свого вчинку. Історія залишає нам тільки це. Ми не знаємо, що далі сталося з Йосипом. Чи він був покараний Синедріоном, чи все залишилось так, як є.
Але ми бачимо цей момент, коли після смерті Ісуса він проявив неймовірну жертовність, мужність, був таємним учнем Ісуса. Тепер він став явним учнем Ісуса. Наступне, про що я хотів би поговорити, про жертовність. І також ми, досліджуючи Біблію, зустрічаємо про жертовність. Ми знаємо історію про багатого юнака Ісуса. Коли багатий юнак прийшов до Ісуса, він також мав великі статки. Ісус, і він виконував 10 заповідів. Ісус каже: піди роздай. Але з цим завданням він не спорався. Ми знаємо історію про жертовність Авраама. Коли Ісус каже: в тебе буде дуже багато нащадків, але ось в тебе є один син, і ти маєш принести його в жертву. Але як, Ісус, ти ж обіцяв, да? Але Авраам, він впорався цим завданням. Він приносить в жертву, здається, вже останнє, але виконуючи те, що Бог говорить до нього. Ми знаємо, де скарб ваш, там і серце ваше. Йосип, ми читаємо, пожертвував багато, його гріб коштував багато. Він сам себе залишив без такої можливості. Можливо, він готував цей гріб для себе, так? Чи можемо ми сказати, що жертвуємо багато? Чи жертвуємо дорогоцінне, що маємо? Чи віддаємо останнє? Чи жертвуємо під дією негативних факторів? Задайте собі такі запитання. Але ми можемо суперечити цьому, да? Коли написано, коли ж хто про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той вирікся віри, і він гірший від невірного. Треба й дбати про своїх. Який відсоток жертвувати? Скільки маємо?
Є моменти, коли потрібно віддати все або дуже значну частину. Ми знаємо, що вдова, вона пожертвувала всього 2 лепти, але останній. Написано, що вона дала багато. Жінка, яка розбила пляшечку миру, це річна праця. Заможний чоловік, він віддав кімнату, в якій звершувалась таємна вечеря Ісуса з учнями. Ми знаємо, що віддали осла для Ісуса. Пізніше люди, які прийшли намастити Ісуса пахощами. Люди, які жертвували в Біблії. Що легше жертвувати? Наприклад, маючи 1000 гривень, віддати 100 гривень? Чи маючи 1 мільйон доларів чи гривень, віддати 100 тисяч? Знаєте, мені здається, що оцим багатим людям їм легше жертвувати, да? Але якщо так подумати, якщо я маю 1000 гривень, я віддам 100 гривень. Ну, не сильно велика різниця, так? Що я на 100 гривень можу купити? І маючи 1 мільйон, віддати 100 тисяч. Ну, на 100 тисяч можна багато чого купити, так? Але відсоток однаковий, так? Йосип показав, що можна жертвувати багато, надзвичайно багато. Жертвувати вже коли здається, що не потрібно жертвувати. Ну все, Ісус помер, треба було ж раніше підходити і вирішувати, коли ти маєш зв'язок, коли ти в Синедріоні, коли в тебе маєш великі кошти, вчини це раніше. Він вчинив це після смерті Ісуса. Він жертвував собі у збиток. Гріб, який готувався для іншого. Він жертвував своїм становищем. Він був в Синедріоні. Отже, на закінчення і перед молитвою. Чи був Йосип із Ариматеї справжнім другом Ісуса Христа?
Був? Я думаю, я наводив такий приклад. У вас є друзі, якими ви постійно спілкуєтесь, з якими ви дружите, з якими у вас є контакт. І ось уявіть собі ситуацію, у вас надходить такий момент не зовсім добрий, чи ви попадаєте в лікарню, чи в катастрофу, чи машину розбиваєте, так? Чи у вас якісь труднощі в сім'ї, чи ви захворіли, чи дружина, чи діти. І, здається, першими мають прийти друзі і допомогти. Ну, так і трапляється. Але бувають випадки, коли зовсім інша людина, ви навіть його не можете назвати другом, бо ви його не знаєте. Можливо, знаєте, але не сильно дружите. І він приходить і вам неймовірно в цьому допомагає. І ви відчуваєте таку підтримку. Можливо, навіть з-за кордону вам там хтось передав фінанси чи що. Ви не знаєте навіть, хто ця людина, чи декілька людей там склалося і передали вам фінанси, і вони вам дуже допомогли. І як ви можете назвати цю людину? Ви не назвете його другом, тому що ви з ними не дружите, так? І ви не маєте спілкування. Але якось так хочеться назвати, да? Добрий друг чи ангел, да? Тому що я думав щось таке про Йосипа. Який ми висновок можемо зробити після почутого? Це бути як Йосип з Ариматеї, жертвувати як він, неймовірно багато, не боятися, бути сміливим, бути таємним, але стати явним. Так це? Про жертовність, про справжніх друзів, що все таємне стає явним. Але я не хотів би вас залишати з цим. Досліджуймо Біблію в цілому. Ми не знаємо, як і коли нам потрібно проявити свою віру, жертовність, дружелюбність. Можливо, ми будемо, як та вдова, коли вона віддала чуть-чуть, зовсім трішки, але це сказано, що вона віддала багато. Можливо, ми будемо багаті, як Йосип з Ариматеї. Когось успішний бізнес, цей бізнес працює, хтось при владі, і хтось пожертвує неймовірну суму коштів. Можливо.
Можливо, ми віддамо, як люди віддали осла для Ісуса, якусь домашню тварину, да? Тому не думайте тільки про Йосипа, хоча ми сьогодні про нього говорили. Досліджуємо Біблію в цілому. Ми не знаємо, коли настане цей час, чи він вже був для нас, коли ми зможемо проявити свою відданість Христу. І як ми це проявимо? Не обов'язково, як сьогодні ми чули, жертвувати неймовірну суму коштів, да? І вже після смерті Ісуса, коли, здається, вже пізно. Але ця історія записана, і ця історія вчить нас жертвувати. Ми також жертвуємо кошти в кінці служіння. Подумайте про те, як ми жертвуємо, що ми віддаємо, чи ми віддаємо найкраще і найбільше. Все насправді те, що ми маємо, це не наше, і ми нічого з собою не можемо забрати. Це все Боже. Але часто нам так важко розпрощатися з великою сумою грошей на діло Боже. Нам так часто важко щось віддати. Проявити жертовність, проявити віру, дружелюбність. Ми часто шукаємо від... Можливо, це вже пізно, як ми говорили про Йосипа. Вже смерть, все, вже пізно. Навіщо жертвувати таку суму коштів? Але все, саме в цей момент і саме ця людина, вона була потрібною. Тому давайте думати про те, в який момент і коли, щоб ми були готові до цього моменту, незважаючи на те, що ми відчуємо, який поклик ми відчуємо, чи пожертвувати останнє, але маленьке, чи пожертвувати дуже багато. Амінь. Давайте помолимось. Боже, дякую Тобі за цей час.